Всім вітання з берегу водойми. Мене звати Євген Свердленко, і ми з вами, як завжди, на риболовлі. Друзі, всім доброго козацького здоров'я. Рибалка на окуня. Сьогодні знаходжуся на просторах великого водосховища. Сьогодні у нас вечірня рибалка, цілеспрямована саме на окунця. Я сьогодні приїхав на місце, де раніше вже його ловив, тобто окунь тут є. Зараз потихеньку вже піднімається у нас травичка у воді. Травень місяць, і він має вже у нас прокльовувати. Пам'ятаю, завжди в травні ми приїжджали саме в ці місця, і ось так ввечері на заході сонця непогано відловлювались. По окунцю. Так, сьогодні буде у нас експеримент. Я для початку, звісно, перевірю стандартну цю силіконову риболовлю. Чесно кажучи, друзі, я вже забув, як рибалити того окуня. Оці мілкі якісь вантажі, не знаю, щось з останніх рибалок 5 чи 6 були виключно судаковими. Так, ну нічого, згадаємо, я сподіваюся, спіймаємо. А ще сьогодні взяв з собою декілька трошки інакших приманочок. Якщо буде на них клювати, потім розповім, друзі. Всім приємного перегляду, всім доброго козацького здоров'я. Поки сонечко ще не сіло, починаємо рибалку, тому що потрібно насправді налаштуватися, <laughs> по-перше, під ловлю саме цього окуня, по-друге, потрібно зрозуміти, де він стоїть, який колір, що і як, і взагалі все згадати. Починаємо. А ось і він. Та ще такий, дивись. Во. Перший окунчик. Да. Красунчик. Тоді ми і далеко закиди не будемо робити. Прямо тут. В березі. В тебе теж тут клюнуло, да?
Да, прямо ще перед травою.
На бровки. Він на бровки там стоїть. О! <laughs> Отам вони за бровочкою стоять. Саня, ти піймав і мене, і мого окуня, і все на світі.
Я не спеціально.
Капець, дивіться, друзі, оце гігант.
Щось на силікончик тугенько геть. Спробуємо ось такого тейлспінера. Наче вже трава піднімається, то, я думаю, має вже він клювати і на тейлспінери. От сьогодні це і перевіримо. Бо щось на силікончик піймав, то я, можна сказати, швидко, але нема такого відгуку, як хотілося би. Зараз спробую декілька тейлспінерів, подивимося, які працюють сьогодні краще і чи працюють взагалі. Тому що тейлспінер, дійсно така специфічна приманка, вона включається літом і там на початку осені, можна сказати, все, виключається вже, на неї рибу не піймаєш.
Він, короче, прям перед травою стоїть, поняв, і клює именно. О.
І в чому прикол цих тейлспінерів, що іменно окунці нормальні такі, да, попадаються. Друзі, гарнесенький такий, прям гарнесенький. Якщо порівнювати тих, які я ловив <laughs> останнім часом на водосховищі на силікон, то це прям кабанчик. Кабанчик. О, красота, друзі, просто красота. І за наступним. Швиденько. Тому що це ж окунь. Там, де один, там їх 100% декілька. А може навіть декілька десятків. Ну, це як повезе. О! <laughs> На падінні заїв. Так, цей трошки менший, але геть з іншої дистанції. І це радує, що риба просто розмазана у нас. Це малюк геть. І там, і там стоїть. О, мерседесовський зацеп. Не зійшов би. Вітер сьогодні доволі сильний такий, але, в принципі, контролювати тейлспінер не важко. <laughs> Не важко. Пелюстка працює, зудить в руку. Схоже, друзі, починається у нас сезон ловлі на тейлспінери. Це дуже цікаво. Дуже цікава така рибалка, емоційна, яскрава, така кольорова. Тому що Я вже не один раз помічав. От, наприклад, якщо зараз ловити на силікон, так, можна спіймати рибку. Ну, вона може бути дещо менше, знаєте. Але от саме клювання на тейлспінер, вони, ну, як то кажеться, з клюваннями на силікон взагалі не порівнюються. Взагалі. Взагалі. Тейлспінер окунець жадно так атакує. Прям з покльовочкою. Це не оте засасування двограмового монтажу з дна окунем. Ні, це не воно зовсім. І ще цікаво, що може бути, ну, прямо побагато покльовок на проводці. От він може йти, бить, здавалося б, да, потрійний гачок і невеличка така приманка, але насправді холостих на тейлспінер досить багато. Поки ще не піднялася трава і не сильно заважає вести ось такі зацеписті приманки, а тейлспінер – це зацеписта приманка. Він може пелюстком <laughs> зацепитися, може трійником, може лобовою частиною отою десь залізти між каміння. І буде добрий вечір, як то кажеться. Поки ще не дуже, не дуже заросло, то можна ловити. Досить важливим в такій риболовлі є саме колір тейлспінера. Я зараз покажу вам декілька варіантів, які в мене є. Ось. Для цієї риболовлі. Так, ну, в мене їх насправді тут багато, але я зараз відпутаю. На прикладі декількох хочу свою думку висказати. І дуже важливим є колір. Дивіться, оці у мене два, наприклад, такі синенькі, а ці якісь жовтенькі, і тут пелюстка іншого кольору. У мене класно працюють ось такі сині. Бачите, цей синій, він у нас трошечки важчий за отой фіолетовий. І це все впливає на гру. Знаєте, це як з мандулами стоїш, підбираєш приманки, там, які полоски на ній мають бути. Так і тут. Також це, на мою думку, дуже важливо. Так, поставимо зараз синенького і спробуємо закріпити мої слова. Сьогодні з баканом рибачу. Набрав силікон мікрушний, силікон такий більшенький і ціла сумка цих силіконових ще приманок. Так, зручно досить, коли всі оці окуневі приманки лежать в одному чемодані, друзі. У мене насправді рибалок, ну, направлених багато. То на щуку, то на судака, то на судака на легкі вантажі, то судак на важкі вантажі.
Так, сьогодні, бачите, ось тейлспінер. Будемо розловлювати перший раз в цьому році. Дуже зручно, коли все складене по якимось ящикам. І не потрібно оту пачку силікона, яка там десь завалялася і вам вночі приснилося, що от саме на неї буде клювати вранці на риболовлі, шукати десь по шафах. А все лежить під рукою. Була легенька-легенька така підбивочка. Ну, скажімо так, він ще поки прямо так потужно-потужно не жре, мабуть. А цей, можна сказати, без покльовки. Просто підвис тако чуть-чуть. Чуть-чуть щось там шевельнулося. Я натягнув спінінг, і він на місці. Так, знову невеличкий. Але, друзі, насправді, боже, геть малюк. Геть малюк. Перший окунець у нас зайшов такий прям товстий-товстий. Я думаю, оце класно буде сьогодні рибачить. Ладно. Почекаємо. У нас діло до вечора. Я думаю, що якщо коли сонечко трошки нижче вже опуститься, у нас і рибалочка буде трошечки краще. Ну, принаймні, минулі роки точно в цих місцях гарно клювало саме ось так на вечір. Треба ще згадати, набити, як то кажеться, руку на проводці, згадати, як правильно водити оці тейлспінери. Наче в минулому році у нас непогані такі були, <laughs> зараза, непогані були рибалки, результативні. Диви, ось все, ну клює, на них сідає, мабуть, маленький. На сьогоднішню риболовлю взяв з собою Azura X-Game 90 до 16 грамчиків. У нас і дальній закид потрібен, по-перше. По-друге, я, чесно кажучи, не знав, як саме ми будемо сьогодні рибалити.
Був варіант такий, що потрібно буде ковиряти на ближній береговій бровці на 2-3 грами цього окунця. Це X-Game також вміє. Ну, а з тейлспінерами взагалі проблем немає. Зараз в мене 8-грамовий. В принципі, грам до 10, я думаю, точно в 90 X-Game проблем не буде. А от уже те, що більше, там 14, 12, то вже зовсім інша гра. То тейлспінери насправді вони так доволі серйозно нагружають вудку, тому тут уже потрібно мати запас міцності. Так, де мої окуні? Є покльовки, але щось він якось так доволі обережно клює. Чим ще така доволі прикольна риболовля саме на тейлспінер, тим, що він з великої відстані приваблює окунців. І навіть якщо він стоїть там десь в товщі, коли падає пелюстка, крутиться, вібрірує, і він підпливає. Підпливає 100%. Силікон такої вібрації не дає. Так, підбиває, але не бере, мабуть, малюк. І в березі стоять. Так, я вже... Опа, утік. Я вже хотів поміняти тейлспінера і прицепився окунь. Це ж надо так. Так, а ну давайте отак прям в берегову бровку кинемо. Обзавівся ось таким девайсом. Це у нас бакан Azura Kenshin. Він невеличкий, на 18 літрів. Чисто для окуня, друзі. Чисто для окуня. Обладнаний, як завжди, ручками, стаканами для спінінгу. До речі, шлейка отут, вона нейлонова. З одної сторони її буде важко відмити від бруду, ось такого, <laughs> наприклад, як я вже замастив. А з іншої сторони, вона набагато комфортніше сидить на плечі. Так, і по класиці тут у нас карманчик, і насправді комплектується трьома ось такими сумками. Є ось така більшенька, є тонша і ще геть маленька, така наполовинку. Я їх, друзі, всі з собою не носю. Сьогодні склав сюди весь, в принципі, силікон окуневий, котрий мені потрібно. Отак чітко воно сюди все лягає. До речі, можна і рибу, хто забирає рибу, можна і рибу носити.
Так, ну і мої коробочки. Мої коробочки. Я, знаєте, накидав чисто отак все скопом. Тут купа гачків, накидав і поїхав. І не переживаєш, що десь забув ти якийсь чи флюркарбон, десь якісь гачки подвійні чи одинарні на окунця. Тепер в мене буде оця сумка завжди зібрана на окуня. І навіть якщо я буду перелажувати там, ну, якісь моменти в поясну сумку для якоїсь іншої риболовлі, все одно вся окуньова приколяха буде лежати у мене тепер в баканчику. Хвиля б'є, як на морі, друзі. Як на морі, класно. Насправді сьогодні дуже сильний вітер, і ось там на протилежному березі, там просто аж біла вода. <laughs> Продовжуємо риболовлю. Я ось тут так захований від вітру. В принципі, рибачити комфортно. Та й повторюю, що проводка тейлспінера, вона не дуже така, можна сказати, хитра. Знаєте, іноді, як ти водиш на судака, і боковий вітер, да, незручно там підсікти, десь якусь дотяжечку зробити, чи короткий підривчик, бо здуває. В принципі, з ось такими приманочками тут біди немає, просто крутиш, пелюстка працює. Головне підібрати підходящий тейлспінер під настрій сьогоднішнього окуня. Я вже так помітив минулого року, у мене непогано працює синій колір, такий якийсь фіолетовий. На інших водоймах інші якісь кольори. Ну, це таке, друзі. Потрібно підбирати на кожній риболовлі. Так, положимо на дно зараз. Тут глибина доволі велика. З викиду там метра 3-4 точно. Котушечка у мене сьогодні 3000. Бачите, вода брудна, вже і катушка брудна. 3000 це Daiwa Fuego. І шнурок 0,4. 0,4 нитка. В принципі, з вітром вона у нас гарно буде працювати. Ну і можна сказати, що не дуже будеш втрачати приманки. Але насправді, коли підніметься більше ще трава, то вже, я думаю, 0,6 розмір буде в самий раз під ловлю на тейлспінери. Тому що, ну, витрачати, знаєте, приманки просто так даремно втрачати в зацепах. А травичку можна прорвати, просто треба трошечки, трошечки потовщий шнур. Для поки все взагалі супер.
Це що? Це що таке? Друзі, я щось не поняв. А, <laughs> думаю, блін, судачок чи що? Кормушку достав. До речі, така геть, геть, геть в порядку. Положу ось тут на камінчик, комусь згодиться 100%. Нарешті підсів. О, давай, йди сюди. Іди сюди. О, такий приємний, наче розмір, друзі. Приємний. Хоп. Ось такий у нас окунчик є на базі. Опа, ще один. Ха-ха. Є. Десь вичислив я, друзі, зграйку, попав під носа і два рази підряд у нас окунці. Ну так, такий ладненький, а що це в нього? Ого! Саня, прикинь?
Це глист?
Це глист. Оце все глистяка із задниці торчить.
Офігеть.
І, друзі, глист страшенний.
Може, його витяг?
Чесно, навіть не знаю, що з цим глистовим окунем робить. Викинуть його на берег, щоб птички з'їли. Але це ж оцей глист, він, по-моєму, в птицях і живе. Не знаю. Ну, боже, такий страшнючий, це ужас. А в мене сьогодні була думка назбирати окунців і засолити. <laughs> Я вже не хочу.
Нормально, свіжак вообще.
Друзі, є риба, є, але поки що ось такі розміри щось пішли. Ой, це ще менше. Перед цим тягнув окунця, наче був трошечки. Бачите, ось розмір окунця. Взагалі не соромиться їсти тейлспінер. Взагалі. Є таке діло. Є. Окунець, окунець. Ось такий. Невеликий, не малий. 70 грам. Ні, 70 ні, 55.
Бо не наче таких ми, да, то ловили зимою.
О! Кабани. Кабани вже все. Вони <laughs> от кабанились і більше не кабаніють.
Да. <laughs> Треба зимку ждать.
Да. Все, тепер оце до слідущого февраля будемо таких окуней ловити.
Печально.
Ну, на водосховищі.
Соло шнур чи ні?
На одну единицу, Саня.
Ну, типа именно так вот наглядно по толщине, чи ніхера.
Ну, конечно, отличается. Ну як сильно? Ну як може 0. О! О, диви, почали товстіть окуня. На вечір почали товстіть трошки. Ну дивись, це ж 80 грам уже. Це не 55. Це вже 80. Вітер стих, можна переїхати буде. О! О-о-о. Є окунчик. Маленький, здалеку і зійшов. От козьол. Ну ладно, давай ще раз. Вітер стих, можна буде переїхати туди.
Куди так, він клює.
О, є ще один. Ну, роздача, друзі, роздача. Хоч і не пока, давай. Хоч і не крупний, але клює. А в цей самий час можна було просто сидіти вдома на дивані.
Да, вообще охеренно.
Я хочу собі под здорові ставки 20-грамового тейлспінера купити. Такого, щоб, знаєш, і ліпісток був такий кілограмовий.
Що ти 99 аж догугнувся?
Да, для 99-го. О, доїв. <laughs> Ішов ззаду, тикав, тикав. Я йому так раз-раз, аж начебто в рота засовую. Давай, малий, давай. Це роздача. Вечірня роздача. В принципі, оцього я і чекав. Коли почне сонечко сідати, і ось така якась буквально годинка, ну прям такого гарного кльову, так. І приємний, приємний. О! Ну що, друзі, сезон розпочато. Гарненький окунець, гарненький. Хай пливе.
Вітер стих, рибка покльовує. Кайф, просто неймовірний кайф. Ну, це окунець зовсім мілкий, але справа зовсім не в тому, друзі. Риба клює. Риба клює. Радує нас покльовочками. Так, ну давайте ще одного. Та може досить уже на сьогодні. Ого, єсть! Жирний. Ну, ловчився, друзі, чесно кажу, на початку риболовлі в мене щось не дуже виходило. <laughs> Купа клювань, а якось він так не долавлювався. Наловчився трошки. Ні, ну ще одного хочу. На фоні сідаючого сонечка завершуємо риболовлю. Ну, класно, друзі. Тейлспінер, ну дійсно така приманка досить цікава. І рибалка на тейлспінер досить цікава. Хто ще не пробував, обов'язково знайдіть <laughs> собі час і купіть декілька ось таких приманочок. До речі, якщо кому цікаво, це тейлспінери від Accurat. Знайдіть час і спробуйте таку риболовлю. Якщо у вас є водойма поруч з окунем і плюс-мінус схожі умови, вам сподобається. Це зовсім не силіконова рибалка, не оті піддрачування і засасування отих маленьких черв'ячків. Окунець, хоч і не здоровий, але він дарує таку сильну, сильну покльовку. Клас. Друзі, все, що хотів, просто все, що хотів, все збулося. На вечір приїхали, спіймали окунця ще й на оцю цікаву приманочку. Просто, ну знаєте, задоволення отримуєш від того, що просто все, як то кажеться, в йолочку сложилося. Приїхали, піймали, наловили риби. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Всім доброго козацького здоров'я. Зустрінемось!